І всім привіт, друзі! З вами я Sonic Game. І да, як ви бачите, вже, ну, вже вийшло обновлення. І додали два нових режими: Trio Showdown і Jelly Fishing, ловля медуз. І да, Cash Krusty Krab теж у нас тут є. Я вже забрав всі подарунки, і я буду, напевно, копити. О, да, навіть не знаю, на кого я буду копити, тому просто, напевно, буду ж відкривати. От можу навіть зараз це відкрити, но не хочеться щось поки. Тому давайте відкриємо Престар. Він вже випаде рідкий.
Rare.
І підемо в нові режими пограємо. А ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, і е, ми е, зіграємо ще якісь режими круті. Дай. О, пана. Це Спанч Бо... А, це губка Боб Ель Прімо може бути безкоштовним. Клас. А, нам надо, зі... нам надо зібрати двадцять дві тисячі шістсот тридцять грошей. Тому давайте спробуємо першу карту Jelly е, Fishing. І візьмемо е, самі найменші кубки. Хоча ми можемо... А ну-ка. Ми зможемо зараз відкрити
You aimed low and managed.
нашого мишонка.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Так, а це що таке? Ага. Це як мутації якісь. Так, на Ніту. Давайте з кінця.
Dragon Rider, Pain!
I like to beat the rush.
Totally legit pirate over here.
Так. Що, більше, походу, немає кредитів. А, ні, є.
Splash down and play!
Ми, напевно, ми зараз його відкриємо. Напевно, зараз відкриємо. Блін, е, походу, не відкриємо. Більше... А, ні, ще на Брока є.
It's time to level up.
Якщо що, то за геми, може, докупимо. Да, і на Чака. Почекайте, ну-ка, на Чака є. І все! Тільки на Чака!
Back on track!
Все нам... Нам ровно, походу, хватило. Да, нам ровно хватило, да! Мо! Все, Мо ми розблокували, і більше кредитів в мене немає. Тому беремо Мо, качаємо його.
Dig, dodge, and destroy.
І купляємо всі гаджети.
Так, візьмемо такі
Let's dig up some trouble.
знарядження. Так, що тут у нас? Ага. Так, всі погнали в перший режим Trio Showdown. дванадцять учасників у нас, до речі, фон взагалі імбовий. Ага, да, у нас три, три супротивника. А, і тільки чотири команди. А ну-ка, як він стріляє?
Sanitation rocks the nation. A little bit up, a little bit up.
Ага. У нього тут... А, це пасівка, я так поняв, дві атаки дає. Ага, це як спайк в ближній дистанції. Всі тімейти за мене все роблять. Так, а що гаджет робить?
A little bit up, a little bit up.
Так, а ну-ка, ульта.
Woohoo! That's it,
Ага, ну гаджет просто трохи ближче робить.
Every day I'm shuffling.
А, все, дві команди залишилось. Ага, ось.
Rock and roller!
А, ну і все. Ну, я зрозумів, це Trio Showdown, що там просто три гравця і все.
Legendary.
Що? Який Legendary? Я хотів просто... Ну, я, я ж сто відсотків думав, що якась фігня випаде з цих призів Стар. Л- легендарний ще й випав. Ну, давайте відкриємо. А, ну... Ну, да. Як дроп випадає говно, так і падає говно дроп. Так. Угу. Я навіть не знаю, що купляти. Може, оце купимо, купити можна. Ну, давайте тепер підемо в Jellyfishing і... Я поняв, що робить ця пасівка, давайте оцю візьмемо і гаджети. А ні, гаджети вже такі візьмемо. Угу. Зараз будемо збирати.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Давайте збираємо.
Rat-a-tat-tat! Borrow and brawl, I'll bury you all.
Стоп, а що гаджет робить? А ну-ка. А що гаджет робить? А, щит, щит, щит.
I will undermine you!
Так, все, тікаємо.
Let's dig up some sewer rats.
Забираємо.
Have some of that. Remember to flush. I know all your secrets.
Nice. О, ще три.
I know all your secrets.
Так, забираємо ще.
Have it. Borrow and brawl, I'll bury you all.
І все, і виграємо. Ні,
Borrow and brawl, I'll bury you.
режим крутий. Режим крутий, згоден. Режим реально топовий. Ну, тому. А, давайте, не знаю, ну. О! Тут є в гарячій, у гарячій зоні є квест. Давайте оцей обновимо. І цей. Ой, в дуелях в нас є. А ну-ка, хто в нас там? Так, Мейсі. А ну-ка, є ще хтось? А, так більше ніхто. А давайте відкриємо один. Зараз б- давайте купляємо відкриття. А, так, а, воно просто відкривається, і нам падає бульбашка. Нам випала бульбашка. Давайте іконочку поставимо. І в нас стало більше бравлерів. Так, а що в нас там в дуелях? А. Ну, давайте, напевно, да, давайте в дуелі. Підемо. М, я програв. Як я тут за Мо витащу? Ага, ну, витащив. Я проти Френка не витащу ніяк. Ага, я його так легко вбив.
Ой-ой-ой. Ні, ну легко, легко. Давайте підемо. Ось сюди ще, тут можна гроші по- отримати. Поїхали сюди. Так, проти нас. Е, ні, не боти, не боти. Так, у нас АФКшер. Так, і зразу ультуємо. Ні, ну мо так сказати. Ну, йому, якщо в мене була б двадцять п'ятий ранг, то мене б контрили. Це, можна сказати, не дисбаланс. От так. Легендарний бравлер е, новий буде реально дисбалансний. А так це, ну, нормальний, що сказати. Особливо в близі. А, мене щит е, врятував. Так що б гаджет робить? Він просто трохи ус- прискорює. Я так поняв, цей гаджет просто прискорює, то це так. Такий собі гаджет. Тому я візьму оцей. І оце візьму. Тому де ще можна гроші забрати? Та ніде вже. Тому давайте просто зіграємо от в Дуо ШД, наприклад. Тут у нас нема цих водних е, бонусів. До речі, темні карти повернули.
Це коли він іде, він дві тики зразу наносить. А, ну вбив їх. Все, easy, виграли. Мені треба дев'ять ворогів, ворогів вбити. Тому давайте сюди підемо в дуелі. Підемо в дуелі. Проти нас Мо... Ну, Мортіса я от не знаю, вб'ю чи не вб'ю, а це... Ну от, е, якщо... ну, по... зараз побачимо, хто сильніше. Я просто так на нього піду. Ага, ну, я сильніший. Ну, якщо в нього є ульта, то може і він сильніший. То це як, як вийде. Так, Пьорл далі в нас. По списку. Він мене д- кудись заманює. А, він... Що? А, він просто в тумані здох. Він розуміє, він розуміє, що проти мене нема шансів. І все, і забираємо. Так, і далі поїхали. Ой-ой-ой. Там Кольт з цим бонусом. Тому буде погано. Так. Ну навіть це йому не допомагає виграти мене. З цим бонусом.
І все, забираємо Честера і залишився вісім біт. вісім, вісім біт. Зараз ми його вб'ємо. Ще не факт, у нього є ульта, він може мене запросто зараз бити. Ага, він просто, він просто стоїть. Я, я його почекаю. Я почекаю, поки туман вб'є його станцію. Або я його зараз сам вб'ю. І все, влітаємо. Імба. Ну це було легко. Поїхали далі. Мені, якщо я зараз два рази виграю, то я виконую квест ще й в дуелях. То мені треба зараз два рази виграти. Ага, Мелоді. Ага, ну тут я вже думаю, можу і програти. Там такі. Там Мег дуже сильна. Угу. І отак от її забираємо. Nice. Далі Мег. Це вже буде важко, вона буде пушити. Да, вона пушить. Як я і очікував. Но це була фатальна помилочка. Навіщо ти пішла туди? Ой, я думав зараз відманцю. Ай. Так, давайте тут сядемо. Все, давайте поїдемо. Оп, оп, оп! Так, ні-ні-ні, все, все, я помер. Ні, що? Я його, я її виграв. Я думав, вона мене доб'є. Ну, добре. Все-таки не добила. Все-таки не змогла вона мене добити. Так, Лу я повинен вбивати. Брока теж і Чака. Тільки я не знаю, що у Лу там за цей бонус. Що це там таке? Ну да, от там він пускає бульбашки, но ну, це йому не допомагає взагалі.
Навіщо він два гаджети на мене е, тратить? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Давайте, вб'ю! Да, вбив! Я... Там десь ж було вже три... Три шанси, щоб я помер. Но мені просто повезло. Все, він тут вже нічого на мені не зробить. Бульбашки оці заважають. Ну, як є. Так, давайте відкриємо останній пристар. Ага, rare. І забираємо тут теж призи стар. Так, epic. Ага, спрей на R T. І все, друзі, ось на цьому ми завершимо відос. Да, у мене шістдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять кубків, майже рівно, там даже рівно. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім пока!